Вітаю вас! Це InnelkaFetrbook і нова книжечка до вашої уваги. Книжечка для хлопчиків від двох років. На обкладинці такий динозаврик з трьома яєчками. Яєчками ми ховаємо динозаврика, така перетяжка. Граємо в хованки. На, на чотири сторінки. Тут у нас така автомайстерня, де є дві машинки, ось відповідного кольору позначені. Колеса на липучці зроблені і можемо відремонтувати. Ще додатково всі інструменти треба поєднати по контуру або по тіні. Я такі ігри дуже діткам подобаються. Наступна сторіночка – це у нас динозавр, Диноленд. Тут у нас живе три динозаврики. Ось такі, дуже гарнесенькі. Є магма, виривається з вулкану, її можна заховати. Ці намистинки світяться в темряві, якщо їх під лампу покласти на декілька хвилин. І ми так розміщуємо. Пальма у нас на кнопочці, можна сховати за нею динозаврика маленького. Наступний розворот такий повчально-навчальний. Тут у нас і такий місяць, сонечко, зірочки, перетяжки. Відкриваємо і маємо геометричні фігури. Геометричні фігури зроблені на липучках, можна в довільному порядку їх тут розміщувати. Прикріплюємо і називаємо. І зірочки. З цією сторіночкою ми вивчаємо поняття розміру, різниця від найменшого до найбільшого, поєднання по контуру і кольори. Такий маленький космонавт нам в цьому допомагає. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваші вподобайки та коментарі.